Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Нарешті у мене знайшовся час, щоб зняти для вас відео. То часу нема, то забуваю, то ще щось. Ось. Тому сьогодні вже, думаю, треба зняти для вас відео. Я дошила ще одного колядника. Це у нас ось такий красунчик-звіздар. Ось. Ось такий красунчик. А також розпочала слідуючий вишивати, слідуючого, верніше, колядника. Це ось такого пастушка. Ось тільки я вже вишила. Але також все мало часу, тому вишиваю потрошки. Ще лишився ось цей пастушок і ще одна фігурка, і будуть колядники готові. А, і ще зірку на самій шопці ось відшити, і будуть уже колядники, в принципі, готові. Ось такий красунчик. Ізнанка в мене, звісно, страшненька така, переходи і тому подібне. Ну, вона заклеїться. От. Но так не, якби, не потрібно робити такі переходи великі, звісно. Ось, але я вишиваю так, знаєте, бо мені треба, вже хочеться їх просто вже закінчити, тому не обриваю 150 раз нитку, а так трохи роблю такі переходи. Тому ізнанка в мене саме в цьому не дуже красива. Ну і якби сам бекстіч, переходи роблю такі. Ось. Ось такий красунчик у мене получився звіздар. Звичайно, коли робиться бекстіч, робота оживає, вона робиться набагато яскравіша, зрозуміліша. Ось цей кожушок такий, як то бархатний робиться. Да? Ось ці бек, як зробиш, він такий вже як бархатний робиться, такий, знаєте, ручки, все, такий ротик, носик, очки, все таки він вже, як старається, колядник співає, відкрив рота. <laughs> Ось такі красунчики. Такі красунчики. Вообще, це така красота, дівчата, я не можу. Дуже шкода, що цей виробник уже якби закінчили свою роботу, вже вони не виготовляють таких заготовок. У них там, звичайно, ще дуже-дуже багато всіляких цікавинок є. Може б, якби я була в Україні, я би замовила, а так як я знаходжуся за кордоном, сюди мені ніхто його не відправить, та й це дуже дорого заради пару фігурок. А так в них дуже це от, я дуже задоволена, що я ще придбала у них зайців і. Ой же, боже, як він називається? Вилетіло з голови. Дідуха. Дідух. Ось. Я дуже задоволена, тому я якби радію, що я все-таки в них взяла, хоч я ниточками не дуже полюбляю вишивати, але думаю, там час від часу можна сідати вишивати. Ці колядники, я думала, вишию швидше, але вони в мене трошки підзатягнулися, ну нічого. Нічого, головне, що я їх вишию. Ще мені багато-багато чого передала донька з України, я попросила. Багато чого ще там мені передали з вишивки. Тому в мене вишивати є що, аби сідалося і вишивалося. Це саме головне. Це саме головне. Ще мені лишиться вишити ось цього пастушка і ще лишиться ангелочок. Ангелочок найменший фігурка зі всіх колядників, тому я думаю, можливо, трошки швидше її вишию, ніж ось ці всі. Зараз вишиваю цими ниточками, вони так на камеру то видно, а от взагалі, отак як вживу, то взагалі не замітно, воно таке, як то під колір дерева. Ось цей світлий, взагалі так тяжко вишивати, таке, де бо нічого не видно взагалі. Але я вже думаю, дошию ці кожушок цей вишию. Там теж такий бекстіч іде немаленький. Ну, ми його вишиємо, звичайно. Я завжди, як шию, це кожну так схему, як тільки я шила схему, так дивилася на той бекстіч, боже, я думаю, як я його зроблю. Я бралася за голову, думаю, боже, як я його зроблю? Як зробити той бекстіч, щоб було гарно, акуратно і все це. От, думаю, як його зробити. Там же ж то туди стіжочок, то сюди стіжочок, там такі є мелкі, ну, коротше, різний бекстіч. Думаю, що я з ним буду робити, як я маю це все вишити і це. Але, знаєте, очі бояться, а руки роблять, як то кажуть. І коли вже сідаєш робити, доходить черга до бекстічу, ти його починаєш робити, і тоді воно вже якось видно, що куди і до чого, і ти вже робиш. От. А так то очі бояться, що, то що капець просто, капець, капець, як же ж я його зроблю? Ну нічого.
Нічого, зробилося на цих, на кожному. Саме було, так казали, що цей саме теж такий був. Бачите, скільки тут бекстічу таких мелкого, такий, щоб комір був такий бархатний. От, то теж саме так боялася, боже, думаю, що ж я буду робити з цим царем? Але нічого, зробився бекстіч, вишилося, все зробилося і все нормально. На мою думку, все дуже гарно. Ось. І в цього хоча б очки такі, да, він дивиться в царя. А от в тих такі вони так стараються, очки так як то закриті, виходить. Але дуже-дуже гарні ці колядники. Дуже красиві. Я дуже рада, мені їх подарували. І я дуже-дуже рада і дякую дівчатам, що вони мені такий подарунок зробили. Це ж взагалі, це красота. Це пам'ятка. І красиво, і пам'ятка. Тому будемо вишивати далі. Це все, що я хотіла вам показати і розказати. Після колядників я вже візьму велику роботу, цікаву, велику. А що це буде, ви побачите уже пізніше, коли ми вишиємо з вами цих колядників. <laughs> А ми їх вишиємо, обов'язково вишиємо. Всім вам дякую, що зі мною, що дивитесь мої відео, що чекаєте мої відео. Мені дуже-дуже приємно. Ви мені пишете дуже приємні слова, коментарі. Мені це дуже-дуже приємно. Дякую вам щиро велике і бажаю щастя, здоров'я, миру, добра, перемоги нашій рідній Україні, вашим рідним, близьким, щоб всі були здорові, щасливі, кохані і всім всього найкращого. Всім до нових зустрічей. З вами була Наталя Д. Па-па!